Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз вам покажу, як ми готуємо намазку на бутерброди. Готуємо ми її самі, не купуємо в магазині у тих баночках, тому що вона там у тих баночках, не знаємо, не довіряємо ми. А готуємо ми самі. Зараз покажу, подивіться, яка вона виходить дуже смачна, густа. Ще не встигла перекласти у латочок. Намазуємо на батон, можна намазувати на хліб. Виходить супер. Зробити смак можна самому. Так, у чашу блендера ми кришимо яйця, чистимо. Два яйця я беру. Яйця треба зварити, круті яйця, щоб були бажано. Покажу вам, який у мене часник маринований. Значить, закривала я його у жовтні, другий урожай був. Був часник як часник. Тепер він змінив колір. Буквально він змінив через місяця, через два. І тепер став ось отакий. Але він смачний, дуже смачний. За цим рецептом можна маринувати, але змінює він колір від спецій. Можна просто маринувати нечищений, тоді колір він буде, тоді він буде біленький. Так, отже, ми додаємо 1,5 столові ложки майонезу сюди в чашу блендера. Додаємо трішки гірчиці для гостроти. Ще ми додали сюди 2 плавлені сирки і зараз на чесночницю видавимо часник. Не треба й зелені, часник сам по собі такого кольору. Блендером. Перебиваємо блендером. Тепер я вам покажу, що вийшло. Подивіться, ось така вийшла намазка на хліб, батон, на бутерброди. Дуже запашне, дуже смачне. І саме головне, ми знаємо, що тут. Тому що ці намазки, які продаються в магазинах, вони не дешеві, але ми не знаємо, що там. Там, мабуть, стабілізатори різні є, єшки є. Ну, тут принаймні єшки є ж те, тому що ми беремо ж плавлений сирок, без єшок не буде. Але все одно, подивіться, яка гарна маса виходить. До речі, із чорним хлібом теж дуже смачно. Можна додати більше часнику, наприклад, можна взагалі не додавати, але смачно з будь-якими хлібними виробами.